Віотті.
Ага. Олечка, секунду, моя п'єска, я оту заберу. Все. Так, я...
Оля, ти настроєна? Що тобі делать? Ну, зараз будемо грати. Оля каже, що мені делать?
Будемо займатися.
Що мені делать? Ну да, пограємо спочатку, да, Ольга Михайлівна, ну ми ж цей, ну вона ж спочатку до кінця ми не грали, може відразу, ну да.
Да, хай грає, хай грає. Не треба, я буду зразу працювати. Хай вона заграє дві ноти, а то я ж не дам дитині себе показати.
Добре, да. Давай, щоб Ольга Михайлівна подивилася. Олена Михайлівна, видно, да?
Ну, показати ж не дам дитині.
Розбита була.
Боїться стоїть. Знайшли кого.
Так, все, настройся, Олечка, давай.
Так, прекрасно, молодець. Дивися, що я тобі мушу щось сказати просто про Віотті, бо щоб було зрозуміло, що треба хотіти від того концерту. Перш за все, цей концерт, ти знаєш Віотті чий композитор? По національній кого?
Італійський.
Італієць, правильно. А з чим він такий видатний? Щось знаєш про нього? Чуть-чуть.
Ну, взагалі писав він для скрипки концерти. Його учні були засновниками класичної французької школи скрипки.
Так, Паризької консерваторії. Із його учнів хто був? Кого пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю ім'я.
Роде, П'єр Роде, Байо. І ще Рудольф Крейцер, але він не був учнем безпосередньо Віотті, але він з Віотті займався. А крім того, у Байо були учні Мазас, Шарль Данкля. Ще з Віотті займався Шарль Беріо. Це вже франко-бельгійська гілка. А у Шарля Беріо займався Анрі В'єтан. А у Анрі В'єтана займався Ежен Ізаї. Ти бачиш, скільки, так? А Віотті вчився у Гаетано Пуньяні. А Гаетано Пуньяні вчився у Соміса. А Соміс вчився у Арканджело Кореллі.
От основоположник то є як дерево генеалогічне. Кореллі, а потім ті всі йшли, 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 йшли і передавали ту школу. Взагалі у Кореллі вчився і Локателлі, і Джемініані, а ще вчився Антоніо Вівальді, він вчився у Лігреце, а потім вчився все ж таки до Кореллі в Рим поїхав, 2 роки там з ним займався, а потім став священником і став викладати. От, Вівальді. Тобто Кореллі він дав всім одні засади. Чого я так то дерево? Та тому що принципи Кореллі були такі, щоб гарно грати на скрипці, він писав, це я цитую, треба гарно співати. Що скрипка повинна наслідувати людський голос. В тому розумінні, щоб передати ті емоції і те тепло, яке притаманне людському голосу. Олесь, от я тобі це розказала, і тепер ти розумієш, що в цьому концерті для тебе важливо спів. Що кожна шістнадцята, яку ти граєш, вона повинна співати. Вона повинна не просто як етюд звучати, ой ні. Ну, воно повинно прямо вимовлятися. І кантилена, нескінченна проста мелодія. А та простенька мелодія, тільки на перший погляд здається, вона, знаєш, як грецька архітектура. Вона проста, але вона витончена і вона самодостатня. Розумієш, це є базове. Від нього відштовхувався в своїй творчості Паганіні. Любим улюбленим концертом Паганіні був 24-й Віотті, сі мінорний, по зразку якому він написав свій другий концерт, сі мінорний. Просто цитує ті теми, які в 24-му концерті. А цей концерт став зразком для написання ще одного відомого концерту. І той концерт – це концерт Бетховена. Бетховен точно використовує всі технічні прийоми. Він використовує і такі, і тріолі, і теми точно так же такі широкі. Він використовує 16, пасажі, фігурації, все використовує. А ти запитаєш, задаш питання. А чому ж Бетховен писав по зразку цього концерту, а Бетховен входить в світову класику, а цей просто учнівський концерт? Тому що це був першовідкривач. І Бетховен написав музику, де передає героя людину, такого героя суспільства, героя революційного, з такими пориваннями революційними. Розумієш? Він узагальнив все і зумів так це передати засобами оркестру, що концерт Бетховена на скрипці можна грати і на іншому інструменті. Не обов'язково на скрипці, музика така, вона об'ємна.
Про все розповідає. От зараз мусиш співати. Дивися, що би я би зробила в цій темі? Це, знаєш, уяви собі, що ранок. І ніби піднімається сонечко. Віотті працював придворним скрипалем у французького короля. От. І я би вниз скінчила, відчинила це. А там далі так двічі раз однаково. Я там щось хімічила, і воно не було одноманітне. А там спочатку там є, а другий раз воно звучить, ніби скрипка ще тільки думає і наслідує оркестр перед тим. Знову ж таки, простенька тема. А далі скрипка розвиває. А ні. Ніби каже, ні, все ж таки треба підніматися і до роботи, до якоїсь дії. І далі відбувається все, весь шухер в п'ятій позиції. Давай спочатку першу ту тему грай. Воно дуже, дуже зрадливий Віотті. Він малює картоплі, а потім в швидкому темпі ті 16. І то треба для дітей це тяжке.
Ну так, да, так. Ну ми про це проговорювали.
Картоплю тягнути не вміємо, а 16 швидко заграти треба
Не вміємо. Теж не дуже.
Теж не
багато
Теж не дуже.
вміємо.
вправляти, ми не хочемо.
Такі вони ці молодці.
Хоча Віотті зрадливий.
Давай, Олечка.
По два лігато.
По дві?
По дві зіграй.
Не зіграй подивимо.
По дві. А далі чотири. Да, у нас є форте, потім піано. Да, дивися, дивися, отут, коли ти маєш, от ти зіграла, не веди дуже далеко, щоб тобі не треба було. Да? І синкопа от вже тут трошки бадьоріший характер, бо зараз буде, ніби ти от прийшла кудись, зрозуміла, да? Тобто кожний штришок виділи собі.
Так. А далі простіше, далі граєш ніби. Дивися, дивися, оці трелі пограй собі. Пограй окремими смичками з акцентом кожну трельку. О, добре, тепер пограй. Отак. Да, далі, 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 молодець. Да, дивися знов. Нотка ре має заокруглити. Зрозуміла? Ця ре. Вона має сфіліруватися, вона не може так. Ні, вона має... Тут буде свято. Тут приїде король на полювання, наприклад. Ну, він же був придворний, значить, щось таке для них писав. Тут майже. Да? І далі красиво будеш співати. О. Добре, добре, добре. Дивися, що я хочу в цьому місці. Дивися, коли ти там є на трьох струнах, так? Ти маєш три струни. Тримай середню струну тримаєш. Так? Зрозуміло, так? І тепер отут перше, коли ти проспівай всі два лігато, два окремо, не треба кидати після лігато, ти маєш мати гарне відчуття на струні. Додаєш, додаєш, додаєш. Зрозуміло, так? А ну, давай. Давай напишемо. Економний смичок. Ля. Співай, співай. Дивися, і тепер ти ре струну тримаєш. Ля. Смичок.
Середньо, о, на місці, бачиш? Так, дивися, але дивися, коли ти зіграла це, оцей бачиш, він тут є. Сфіліруй цю. Маєш впасти на ля струну, бо тобі далі ля, треба вже ля мі струну, зрозуміла? Лікоть. От він тебе всередині, він тебе є на ре. Да, і вже виходь. Коли вже ти сюди приїхала, вже далі давай зроби кульмінацію, широкий штришок. Дивися, не можеш давати широкий, коли в тебе два лікато два окремо. В тебе мають ноти по тривалості бути одинакові. Там ти не можеш. А далі, коли в тебе по одному вже вони йдуть, розширяй трошки смички, не бійся. Добре? Там ре, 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 там ре. Дивися, знову ж таки, це вже є як підсумок, що от ми досягли своєї вершини, да? Тут він зробив це. Тому тут треба де, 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 там, і спокійно. Зрозуміло, да? Тобто отут зовсім відокрем цей підсумок від того, що все відбувалося. І тут деташе, коли йде, обов'язково догравай ноту перед переходом. От візьметься ре, до, мі, ре. Дивися, не бійся, ре постав нормально. О! Ні, не можна це зв'язувати. Там був знак оклику. А далі йде ось так все було. Ну, якась репліка автора. Зніми. Перейшла. І фа на соль струні. І ля.
Закрила фермату, інтригу поставила. Що буде далі? А далі будемо мати інший образ. Давай далі іграй нам. Да, дивися, котик. Тут, дивися, якщо там всі чекають короля, а тут з'явилася принцеса. Вона вийшла, ніби ходить собі і збирає квіточки. І тому я би тут би трошки додала цій дольче темі якоїсь такої грації додала. І такої якоїсь такої дитячої, чуть-чуть вона балується там, тарарам, тарарам. От дивися. Я би оці дві нотки так би грала. Зробила би трошки, дивися, трошки відділила би ті ноту, яка повторяється, її треба віддільно зробити. І отут, де цей форшлаг, а тепер з кимось схованки бавиться. Причаїлася. І знову. Квіточки. І далі почалося нове, з кимось вона вже бігає на випередки чи може що. Зрозуміла? Контраст потрібен. Там був образ такий правильний. Потім був рух у нас, щось відбувалося, да? Радість, радість. Ці пасажі передають радість, можна сказати так. Є теми, які вокальні, які дають характер, можуть там бути навіть слова присутні. А є теми, як пише Тартіні, є кантабіле, є сонабіле. Сонабіле – це коли от в акомпанементі нема повторення з тим, що в верхньому голосі. Тобто, коли йде інструментальний виклик. Іншими словами, вони розділяли ці два поняття і казали, що не можна змішувати кантабіле і сонабіле. Тобто сонабіле грається роздільно, кантабіле грається все плавно. Вони за цим слідкували. І от тут, в даному випадку, от ти маєш оце в тебе сонабіле, інструментальна тема. Ну, але вона для чого? Вона передає настрій, показує дію, показує якийсь стан радості, можливо. Вона малює. Це вже, бачите, перехід Не від музики, яка музика до 1800 року, яка вся говорила, музика промовляла.
Проговорена.
Далі йшла, яка малює. А це, от, це змішування цього. Ми таке знайдемо, до речі, і у В'єтана. В нього, надивлячись на всю віртуозність, є теми чисто кантабілі і є чисто інструментальні епізоди, які от теж треба розрізняти. І тому тут в кантабілі зберігаються всі засади, що вокальної музики, оті всі філіровки, зм'якшення і двійки. Тобто так само тут. А це пішов, дивися, пасаж пішов, чисто заповнення простору. Там в оркестрі відбувається. І знову вона потім. Зрозуміла, так? Повторюй, давай, попробуй. Дивися, але не просто тебе є. Не просто, а грайливі нотки. Задирачку трошки мають таку вони. Дуже гарний звук має. Гарний звук має. Для Віотті саме то має. Молодець. Дивися, не добре. Дивися, там піано тебе, візьми серединка. Дивися. Якби ти так заграла. Він міг так написати вісімку. Ходім зі мною побавимося. Міг, а він пише дві ноти. Але зміст не міняється. Вже воно таке серединкою візьми. Тайрам, пайрам. Як в скерцо Косенка було.
Угу.
Тайрам, пайрам. Ну, ти грай свої шляхи. Я тут роблю, щоб соль вниз.
Вниз. Угу.
Парараріра. Мірара. Ну, можна так, ми ділили три нотки, потім 4, 4. Ти можеш грати, а в тебе на один смичок. О. Просто хочеться, щоб виразно були, дивися, оці крещендо, і потім відійти. Важко крещендо зробити на один смичок. Так? Воно таке повзуще. Але то таке, як ти собі захочеш. Давай далі, молодець. Ля, ні, ні вниз, ні вниз. Довга нотка, любиме. У Моцарта теж довгі нотки. Да? Довга нота і на фоні неї щось. Це Мангайм школа ставить.
Угу.
Це вони в оркестр отаке вводили, що довга нота стоїть, а оркестр соліста стоїть, щоб оркестр себе там проявив.
Щось там, да?
І трошки засмутилося. Її, мабуть, не беруть на полювання, вона засмутилася. Мі, ля, мі, ре, до, сі, мі. Ні, дивися, тут можна красиво зробити. Мі, фа, мі, ре, мі, фа. Дивися, дивися, ота нота ля, вона закінчує попередню, але ніби є таким цим опорою для наступного. Бачиш, дивися, він пише в мене, наприклад, в нотах з другої ноти меццо-форте. Тобто фраза починається з другої ноти. Тому оцю ноту, оцей так він уже тебе заставляє прокинутися і збадьоритися. Оце. Та нота найтихіша, ти її маєш зняти, а тут уже ще менший смичок в піано і більш зібрати ручку, і воно буде такий гостріша артикуляція, бо потрібно в піані гострішу артикуляцію. Тобто дуже багато, Віотті чим добре. Якщо його гарно зробити, це практично підготовка до Моцарта якимось чином є. Це вже практична підготовка, якщо зробити гарно. Ну, в нас Віотті в нас грають зарано, в нас грають і четвертий клас, і шостий клас, вже той складніший. Вони ще так не можуть. Ну, ми намагаємося, але то гірка година, щоб вони ті всі зробили. То вже з такими дітками то можеш. Давай, давай, мі, ля, до, мі, до, ля. Ага, бачу проблему. Дивися, що в тебе є? В тебе пальці ходять в одну сторону, а кисть робить отаке в протилежну сторону. Дивися, одесь, в тебе є рух вверх, вказівний палець показав. Не треба його так далеко. І є вниз. У тебе вверх, вниз, вверх, вниз. А кисть тут ні при чому оце во. Оце вниз, вверх, оцей вертикальний рух, він не потрібний. Кисть, її завдання перебувати всередині. Та-та-тара-ті-та-та, та-та-тара-ті-та-та, та-та-тара. Вона так рухається, а не сюди. Зрозуміло, да? І виходить протилежний рух. Десь заспокой ручку і попробуй десь. Отако, давай попишемо. Мі, ля, до.
Да, і там далі. Дивися, коли ти так тільки тим повчиш, це буде ізольований рух. Але ти ж маєш, ну, куди пальці пишуть, їм дати команду, показати. А потім ти будеш з руки то грати, а вже болтати пальцями ніхто в темпі не болтає, вони спрацьовують. Тобто ми вписуємо, якщо не працює якась частина руки, ми її ізольовуємо і розвиваємо, не працюють пальці, пишемо тільки пальцем. Не працює кість, щоб пальці не помагали, ми беремо і підключаємо кість. То така біда, коли кість робить не то, що треба. Вона ж побудована протилежно, пальці вниз, а кість, бачите, вверх. Пальці вверх, а кість вниз. А ми думаємо, що вони мають в одну сторону. От виходить біда тоді. Тобто ми пишемо пальцями, от пишемо. Самими. При спокійній руці. Як я так заграю, то буде дуже такі дрібонькися, правда ж? Тепер треба підключити кість. Щоб кість підключити, ізольовуємо пальці. Забираємо їх. Хай пише. Чи там що, яка там музика. А потім все, забули, що ми то зробили. І граємо. І вже все, вже ми вписуємо руку, скільки нам там треба для темпу. Вже з тим розподілом вже там думаємо про те. Тому, дивися, потрібно, щоб, ну, коли от нема дітей, то я тоді заставляю, сідаємо і виписуємо, не хочуть. Ну, але в кого є потреба, щоб зазвучало, то й буде робити. Тому тобі треба написати пальчиками, а потім взяти в кулачок і почути кулачок, бо кість буде давати отой імпульс пальцям. І щоб ти чула, що той кулачок, оце во, кулачок, дивися, от, отака кість, бачиш, вона має вагу. І вона отак має рухатися, скільки треба. Але для того ти ж маєш почути, де там вона у тебе знаходиться. А це все спокійно. А велика частина руки як просто як він наглядає і додає, що там треба. Розумієш? Так? От дивися, в тебе є мі, ля, до, ля, мі, ля, до, мі, ля, мі, до, ре, фа, мі, ре, до, сі, ля, соль, сі, ля, соль, ля, фа, соль, мі, до, сі, ля, соль, ре, ре, мі. Зрозуміла, так? Потім дивися, щоб тепер виключаєш, дивися, таку пісню. Виключаєш пальці, бо вони лізуть робити, хочуть допомагати. А так тебе, і ти маєш дивися, поставила і почула, о, оцей кулачок. Тобі треба тепер отой до, мі, до, ля, мі, ля, до, мі, ля, мі, до, Ре. Бачиш, от вона та-та-та-ра, та-та-та. Не розвертай трость, бо опуститься кість. Підстав пальці, мені так буде легше. Мі, ля, давай заграємо. Дивися, а ти встала. О, встала. Впала. Сюди. Впала. І далі. Дивися, тобі треба кістю відрегулювати оті всі зміни струн, які там є. Ти дограла на струні, ти впала, приготувала. Треба туди, на верхню. Туди, зрозуміла, да? А потім уже, а ну бери, пробуй, грай, що в тебе буде. Ну, то так зразу не буде, але тут треба позайматися. А ну, але так, дивися, головна умова. Пущене плече і лежача крапка. От щоб того конструкція в тебе лежала. Зрозуміло? О, конструкція, щоб лежала. А ну, давай. Мі, ля, до, мі, до, ля, ре. А тепер виходь з того. Да. Добре, добре, добре. Далі, далі.
Так, добре, Ольга Михайлівна, вже да, треба да, наступне.
Все. Ну, давайте ще одну дитину тоді. То теж Віотті, вона може послухати, там щось може буде.